Привіт, друзі! Сьогодні приїхала прогулятися в таке цікаве місце. Це зам-, замок, замок Ліннеп або Шльос Ліннеп. <laughs> Моя німецька причудова, якщо що. Шльос це німецькою замок. І хочу трошки тут роздивитися, погуляти. Він там трошки видніється, бачите, така вежа трошки видніється, але я маю пройти доріжкою і десь там знайти. Кажуть, що це дуже мальовничий старий е, замок е, з прудами, з якимись там красотами. Ось він трошки вже видно його. Ну і мені стало цікаво подивитись, як це виглядає. Пішли зі мною погуляємо трошки. Хм. Ну, одразу видно, що дуже старовинна будова, тому що камінь різний вкладений. На горі, бачите, така штука, котра показує вітер, в яку сторону вітер. Хоча мені взагалі так візуально здається, що ніби це би і була церква. Може, якась євангелістична, чи як правильно сказати, євангелійська. Євангелійська, мабуть, правильно. Ага, мабуть, це церква все ж таки. Зараз я піду поближче роздивлюсь. Так, друзі, все вірно, я зрозуміла. Це євангелійська церква, досить старовинна. Я підійшла до неї ближче. І тут я бачу ось такий напис на портику. Портик – це оця штука, котра навколо дверей з таким трикутником на горі. І написано на тисяча шістсот вісімдесят другий рік побудовано. Тому це сімнадцяте сторіччя кінець. Таке дуже старовинне. Як я точно дізналася, що це церква, бо тут підписано. Це Євангеліх. Кірхен, я знаю, що це церква. Далі, що воно обозначає, я не знаю поки що, але зараз, може, переведу. Але Кірхен – це точно церква німецькою. Дуже затишно, дуже так симпатично. Таке воно все малесеньке, там, знаєте, віночок такий на дверях, фонарички якісь такі, старовинна кладка така. Мені дуже подобається.
Дуже. Може, це ще та кладка, котра всередині жовтки від яєць були використані, не знаю саме тут чи ні, але за часом могло би бути і таке. Може, хтось там розуміється добре, підкаже мені з архітекторів чи мистецтвознавців. Гарне місце. А зараз піду ось туди. Сам по собі це рицарський замок. Він вперше був пригаданий у письмових літописах чи якось так, монастирських записах, коротше кажучи. І в е, сусідній монастир тут є Кайзерверт, і він е, там був описано про цей замок як е, власність рицарів Ліннеп. Це такий був рицарський рід відомий, я так розумію, в Німеччині на той час. Ну, точніше, не в Німеччині, а в окремих землях. Бо тут було дуже роздріблено все. Не було Німеччини в, наш, в нашому вже привичному розумінні. І це був водний замок, водяний, чи як правильно назвати. Він був повністю окружен, е, оточений рвом таким з водою. А зараз лишились лише невеличкі озера. Отут всюди була вода, були вхід, е, ну, як раніше, міст, котрий спускався на таких ланцюгах великих. І це було таке дуже характерне будівництво для того часу в Німеччині. Замок дуже багато часу перебудовували, перероблювали. Він міняв свій зовнішній вигляд. І зараз дійшов до наших днів в такому вигляді. Ще літак. Тут десь, судячи зі всього, є аеропорт. Тут взагалі кругом є аеропорт. Зараз підемо роздивлятись ближче. Квітнуть чудові, чудові гортензії ще. Листопад місяць, а вони квітнуть. Яка краса.
Ідемо, заходимо. Цікава історія, до речі, подивіться. Бачите, написано тут Шльосліпен Лінеп, господи, я ніколи не навчусь читати. Шльос Лінеп Приват. Чого так написано? Тому що досі в цьому замку він є приватною власністю, і тут є володар його, власник. Він живе тут постійно, це місцевий фермер, він граф фон Шпе, його прізвище, і він живе тут зі своєю сім'єю. Це е, <laughs> ну, дуже цікаво, як на мене, що реальний граф, його можна зустріти ніби. Люди на екскурсії чи якось просто подивитись, погуляти, можуть сюди приходити лише всередину, ну, зовні проходити, роздивитись, і не можна заходити всередину, бо це приватна власність, вони там своєю сім'єю живуть. Як на мене, дуже романтичне місце для проживання. У них тут е, свої є поля сільськогосподарські, вони там щось вирощують, вон що в <laughs> баскетбола трошки грають. Е, є конюшні. Цей граф любить розводити коней. Далі там десь знаходяться конюшні, вони теж закриті, не можна просто так туди пройти. Але це, ну, так, знаєте, можна подивитись, як деякі люди живуть. Це титул передається з покоління в покоління досі. Бачите, як вони підтримують своє свій житло, свій будинок, родовий замок. Як на мене, дуже затишний такий невеличкий замочок. Як просто навіть асоціація у мене якийсь старовинний будинок більше, ніж як прям там замок. Дуже симпатично у них оце заплітає все, е, як це виноград, мабуть, зветься. Ну, якась я правильна назва. А може це все плющ, як ви гадаєте? Бо він і тут, мабуть, у них це плющ. А може і виноград такий. Він червоний, тут теж гортензії. Хм. О, а яка прикольна штука. <laughs> Ну, мені чогось одразу подумали, що це є скринька для пошти. Е, може, хтось там шарить у німецькому, то переведіть, що воно пише. Оце явно якийсь герб. Лев тримає меч. І в нього корона. До речі, і тут зверху корона.
Цікаво буде почитати. Може, це є герб чи якось так. Троянди ще квітнуть. Хм. До речі, тільки що в пруду в цьому, бачите, оточував замок. Этот, плюхалась рибка. Ось ви побачили теж. Хм. Дуже гарно. Дуже романтично якось так. І при цьому трошечки суворо, як на мене, це виглядає все діло. А як круто цей червоний виноград отут плететься, так в'ється. Ох ти, яке листя в нього. Це все ж таки, мабуть, якийсь підвид плющу. Дуже гарно. Такий місточок перекинуто, великий кам'яний міст старий. На водичці малює коло крапельки, котрі падають з мостика. Дуже гарно. Ой, вже втекла, хотіла вам показати, там собачка в вікні стирчала. <laughs> Така симпатична. Роздивлялась, як я ходжу, гуляю. Ну, трошки ніяково гуляти в когось біля хати, якщо чесно. От, тому я помаленьку буду йти. Ще кажуть, що тут дуже гарний парк, територія. Обійшла його трошки з лівого боку, і тут видно якусь башню таку прикольну. Він добудовувався, перебудовувався купу разів. А оця вся частина, яку ми бачимо, вона вже з'явилась після тисяча чотириста п'ятдесятих років. Потім він добудовувався в тисяча шістсотих роках. А от одна башня, її отут зверху, отут, от, вибачте, що пальцем, дуже культурно, але що є. <laughs> То вона ще в романському стилі, вона лишилась того рицарського замку, котрий був з самого початку. От, то вона була побудована ще у дванадцятому сторіччі, тому він тут просто, знаєте, як ми ремонти робимо в квартирах. Доробили, переробили, потім ще трошки доробили, переробили.
Але тільки замок. Ну, до речі, дуже симпатичний. Зараз, якщо ще вийде сонечко, мені здається, він просто заграє цікавими такими фарбами. Цей виноград. Підсвітить його трошки, буде взагалі класно. Ніяково, але дуже цікаво, коротше кажучи. Вже буду виходити з чужої хати. <laughs> І піду, якось я трошки себе вільніше відчуваю тут. Піду пороздивляюся, кажуть, що тут якийсь симпатичний парк. Не знаю. Треба дивитись. Я так розумію, що він йде десь туди, вправо. От, і там їх землі. Не знаю, може там помідорчики з огурчиками ростуть, він же сільським господарством займається. Будемо дивитись зараз. Ще цікаво мати придомову церкву. Так, я, бачите, біля цієї хатинки теж стоїть така скринька, то я правильно все ж таки собі подумала, що це скринічка. Хтось он собачкою гуляє, це таке місце, де люблять гуляти. Он, он взагалі стоїть якийсь будиночок в стилі фахверк. Така будова, не знаю, до речі, чи можна туди ходити, чи ні. Так, це скриничка для пошти. Це, мені здається, вже більш сучасний варіантик. Хоча хто знає. Зелений, до речі, зелений метал. Можна запідозрити, що це мідь. Просто стара і сильно окислена. Але не впевнена в цьому, бо трошки, як мені на мідь, відтінок окислення не змахує, не знаю. О, я вам так скажу, тут десь конюшня, бо пахне конем. І не одним. Ой, ну тут вже не те, я сюди не буду знімати. Піду сюди, там хтось пішов. Теж такі малесенькі вікончики. Дуже симпатично виглядає. Так, ну це, мабуть, ну так, це якраз такий прохід десь туди в парк.
До речі, з дві тисячі восьмого року, друзі, тут можна одружитися. У них зараз є така послуга, що ти можеш, е, ну як, взяти в оренду цей замок на день весілля. І там навіть ми бачили, є банкетний зал. Я спочатку подумала, от якийсь ресторан, може, знаєте, ну, суто їх. Але ні, це спеціально зроблено для того, щоб люди могли одружуватись в такій красі. Ну, до речі, це цікаво, дуже пам'ятні фотки, як на мене, були б дуже гарні. Я думаю, що у нас в Україні це б дуже користалося попитом, такий варіант. Гарно. Ой, як класно, коли виходить сонечко, одразу і настрій класний, і все класно. І тепліше набагато, бо я вже підмерзла конкретно. І от, до речі, якраз ми вийшли в цей парк, і ось якраз це їх поля, де вони там щось собі вирощують. Я так розумію, що це просто на зиму засіяли якоюсь травичкою, чи Бог я знає, чим вони там засіяли. Може, щоб земля відпочивала, я не знаю, чесно кажучи. В чому, в чому в сільському господарстві я просто не розуміюся. Такою гарною променадною алеєю можна йти собі гуляти. Як на мене, чудово. А ось і летить літак. Трошки сонечко вже зайшло, одразу холодно. Бачите, написано Privatweg. Приватна дорога з німецької. Ну, я так надіюся. <laughs> От, я пішла приватно по дорозі. Знак такий, типу, стоїть, що сюди можна на велосипедах їхати, але не знаю, всім чи не всім. Написано було, що тут можна гуляти ніби, але хто знає. Отут далі, бачите, червоний дах стирчить. Це, я так розумію, має бути ще одна церква. То в них придомова церква, а це трошечки віддалено. Хоча, ну тут зовсім трошечки. І отак от гуляючи цією алеєю, мені здається, судячи з листочка, це липи. Ох, а як тут у липні гарно пахне, ви собі уявляєте? Якщо це дійсно липи, я нічого не переплутала.
Це такі аромати тут має бути влітку. Краса неймовірна. Літачок вже заходить десь на посадочку. От, я йду алейкою до тої церкви. Що я добре бачу, то все ж таки там на горі хрест, то я не помилилась. Ось хрест стоїть. В Україні роблять в Карпатах такі хресна хода. Е, треба підніматись на гору, там багато хрестів проходити. І отак от. І на Закарпатті я бачила таки, таку саму, як теж хресну дорогу чи хресна хода, там, не знаю, як вірно сказати. Цікаво, до речі, чи тією дорогою я взагалі пішла. Так я вийду, чи треба було там ще одна дорога була? Може, треба було і нею йти. Не знаю, зараз буду розбиратися. Яке цікаве деревце зустріла дорогою. Хм. Гуси. Таки та алейка не підійшла, то я перейшла на таку дорогу і йду до тої червоної криші. Сонечко. Друзі, а я хочу вас питати. Йду графськими полями, значить. Що то граф насадив? Хто розбирається? Ой, дивіться. Все поле отаким от засаджене. Це рапс чи ні? Дивіться, яка краса. Сонце виходить, проявляє одразу такі фарби темні на небо, десь голубе проглядає. Картини голландських майстрів сімнадцятого сторіччя одразу мені спливають чогось на думці, коли я таке бачу. Клас. Як сонечко, мені просто тут в кайф чисто гуляти. Бо сонечко не так прикольно, тому що сьогодні дуже холодний вітер. Ну, ви його чуєте, на жаль. Як я не намагаюсь відвернути телефон, щоб ви його не чули, але його по-любому чуєте. От. І сьогодні десь плюс п'ять. І це досить холодно вже. Все, йду далі. Дійшла до будинків, до графйових сусідів. Дивіться, в яких будиночках живуть люди. Це фахверк, каркас будови, бачите? Дуже старий. Дуже старе дерево, смолою вкрито.
Тут якісь ще інструменти вони повішали. Оце сто процентів, аби орати землю. Це якесь, може, орало, не орало, але або, може, рихлити землю. Не стільки орати, мабуть, скільки рихлити, як ніби граблі. Оце пиляти щось, граблі якісь трошки старовинні. Знову цей поштовий ящичок. Я так думаю, що він не старовинний, він якийсь, мабуть, більш сучасний. А так, хто його знає, не знаю. Щось там на нього написано. І бачите, які всередині таке. <laughs> Все дуже малесеньке, симпатичне. Цікаво, як в такому жити. Мені б дуже цікаво було всередині побувати. Щось вийшло, я вже взагалі не зрозуміла, куди. Це просто якийсь район жилий. Я так розумію, це таке село тут невеличке біля замку. От. Ну, коротше, буду йти назад, бо не знаю я вже, де та криша і де та церква. Піду назад. Дерево прикольного кольору, дуже такого темно-темно-сливового. Помаленьку йду назад в сторону вже замка. Якщо сонечко вийде нормально, то ще може кадрика декілька там зніму сонечко. Цікаво подивитися, як воно буде. І буду їхати. З такого ще цікавого ракурсу випадково знайшла. Туди не можна йти, звісно, тому що, ну, це приватна власність. Але цікаво, що звідси виходили якраз люди гуляти зі своєю собачкою. І я так щось думаю, що це і є ті граф'я якісь. <laughs> Ну, може, робітники графів. Не знаю, така більш літня жінка і, е, ну, як ніби з донькою, бо схожі дуже. І з такою гарною-гарною собачкою. Але, до речі, з води він неймовірний, цей замок. Слухайте, я прям в захваті, я не знаю чого, але мені прям дуже гарно, дуже романтично якось. Клас. Я собі уявляю, як тут прикольно було колись, коли була абсолютна тиша, оці м, вода так шуміла, оці е, е, там будиночок для вуточок, така природа, тут співали птахи. А зараз тут постійно літають літаки, ось він, наприклад, гудить автобан, І взагалі, мені здається, повністю загубився, ну, цей настрій, який би мав би бути. Тому трошки шкода. Ти так собі як уявляєш, але цього не відчуваєш в реальності. Хоча, мені здається, це було чудове місце, ну, для відпочинку і релаксу до того, як, ну, вже така дуже конкретна цивілізація тут побудувала свої транспортні шляхи. Дуже гарно. На такій прикольній і симпатичній ноті я хочу з вами попрощатися, друзі. Це перша спроба такої зйомки в мене, такого формату. Просто прогулянки зі мною по гарних місцях. Я описую свої враження. Може, що, що я там прочитала про це місце до того, як їхати, щоб вам теж було більш цікаво. Якщо вам цікавий такий формат, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі, мені дуже буде цікаво почитати, як вам, що б ви хотіли побачити чи почути від мене в таких е, прогулянках. Підтримуйте розвиток україномовного Ютубу, це дуже важливо для нас зараз. І підтримуйте мене в таких от творчих починаннях. Дякую вам, що були зі мною, що гуляли зі мною. Гарного дня або вечора, дивлячись, коли ви це дивитесь. На все добре. Пока-пока.